Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Зараз Зе Се У продовжують наступальні дії в районі Херсону, випалюючи позиції Р Ф масованим вогнем, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». У військових підсумках дня про те, що повітряні сили України сьогодні вперше показали цікаві подробиці застосування міг двадцять дев'ять з американськими ракетами, а також будемо говорити про бойові дії на півдні очима американців і наших експертів у межах можливого. Командування повітряних сил України сьогодні вперше показало відео з пусками американських протирадіолокаційних ракет ай джі ем вісімдесят вісім «HARM» з винищувача міг двадцять дев'ять. У дописі до цього відео йдеться, що воно присвячене українському пілоту Євгену Лисенку, який героїчно загинув у повітряному бою з російськими окупантами дев'ятого березня. Щодо технічної сторони цього відео, то на ньому продемонстрований унікальний симбіоз сучасних технологій і креативних рішень, тому що ці американські ракети «HARM» нам передаються у пакетах американської військової допомоги, й Україна стала першою країною, де літаки радянського виробництва набули нових можливостей коштом американських технологій. Ракети «HARM» були створені для літаків західного виробництва, аби знищувати радянські зенітно-ракетні комплекси та ел ер ес – радіолокаційна станція, які випромінюють електронні сигнали. У випадку з українськими винищувачами міг двадцять дев'ять для установлення ракет «HARM» був використаний перехідний пілон – пристрій між крилом і ракетою, в який запаковано все необхідне устаткування для того, щоб ракета перед стартом була підготовлена для пусків по ворожих цілях. Начебто все просто, але насправді це потребувало низки непростих рішень, які були реалізовані у надзвичайно короткі строки. Йшлося про декілька тижнів такої виснажливої, але ефективної роботи, й сьогодні ми маємо новий зразок озброєння. Зараз міг двадцять дев'ять використовується для ударів по заздалегідь визначених цілях на полі бою. Пілот має піднятися для виконання стрільби на певну висоту і здійснити пуск, а далі «HARM», який має дальність польоту у сто п'ятдесят кілометрів, самостійно шукає необхідну працюючу ел ер ес і знищує її на полі бою. Якщо ел ер ес ворога раптом перестала працювати, то у цьому не існує проблеми, тому що ракета знищує ворожий об'єкт за координатами, які безпосередньо визначаються перед пуском. HARM зараз мають такий вплив на ворога, як і «Хаймарс», тому що знищена значна кількість ворожих зе ер ка, зенітний ракетний комплекс, і це розчищає небо для роботи вже нашої авіації над ворожими позиціями. Додам ще одну подробицю, що найближчим часом таких винищувачів міг двадцять дев'ять у повітряних сил України стане більше. Свою обіцянку передати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять виконає Словаччина, яка пару днів тому провела церемонію прощання зі своїми екс-радянськими літаками. Країна має таких дев'ять та два учбово-тренувальних літаки, тобто одинадцять літаків, які зможуть посилити потенціал наших повітряних сил. І ці літаки будуть наймолодшими й найновішими винищувачами у складі повітряних сил України, і головне те, що буде збільшена кількість боєздатних літаків, за що треба дякувати Словаччині, яка раніше передала нам комплекс С триста, що знищує повітряні цілі та літаки противника. Підкреслю, наразі ситуація на півдні примушує ворога змінювати свою тактику з точки зору перекидання сил, і наявність наших резервів забезпечить нам стабільну ситуацію на всіх ділянках фронту, навіть там, де ворог намагається використовувати тактику вогневого валу і перевагу в артилерії та боєприпасах, яка зберігається на окремих ділянках. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.